Відео про зволоження, перевірку зволоження в контейнері, ті, які в неопалювальному приміщенні. Так от, згадала, що в мене ж є оця штучка, вимірювач кислотності, температури і цього вологи. От зараз побачимо, яка волога, чи достатня, чи ні. О, сімдесят сім вологість, п'ять градусів по температурі, шість і дев'ять кислотність. Дуже зручно. О, вісімдесят шість вологість, температура п'ять градусів. Ну, тобто, ось за допомогою цього можу вам наглядно ось так показати. Сама бачу, яка вологість і температура. Все клас.